І так у нас кукурудза саджається. Хто не має, можна і вручну, так як земля, як пушок, а це так поодненько кидають кукурудзу. Ще є в нас кавуна хочу вкинути і диню.
Спина не болить.
Так, спина не болить, бачите. Зробили, це буде у нас 20-22 сантиметра, другий 18-20. Лишається по два качана, щоб знали. Це солодка на качан. Ну і у нас ще буде новинка цього року від Мнагор. Кукурузу синьо-жовту. Буде синя-жовта. Покажу, всадю її вдома, вкину касету і покажу вам на полі, як вона буде себе. В кінці результат буде по качанах. Синьо-жовта. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І ми зробили, обробили фрезою землю так непоганенько. І будемо садити. Бачите, є кукуруза. Зараз покажу сорта вам. Це Мнагор, цукрова українська білоколор. Непогана. Я вже її садив, знаю. А це тільки що Айова. Дружина садить. Буде Мнагор Прометей F1, це все нова. І Джамала. Будемо пробувати. Прометей у нас теж білоколор. Тут по 1000 штук. І будемо ми пробувати. Це солодка на качан виростити, продати. Ще ми небагато землі, 10 соток, але ще ми моркву, фасоля, доня тягне на фасолю рядочок. Невістка саде фасолю, ну а жінка саде кукурузу. Будемо садити. Ми сажаємо, бачите. По рядочку якраз фрезою відійшли сантиметрів 20-25 одна від другої. Це можна сажати так, тому що вона невелика сама, вона солодка. І тут сантиметрів 50-60 між рядками може, щоб було пройтися драскою чи ще чимось. Якщо садити разом білоколор з жовтою, є запліднення, кукуруза виходить, я вже пробував, і в мене кукуруза запилилася і була чуть-чуть білоколору. Такі були в мене посадки на Херсонщині. Я тоді садив 5 тисяч. Тут ми трохи менше посадимо.
Прошлий рік садив я теж Мнагор, небагато посадили, так як в нас не було землі, то вродила дуже добре. Качан великий, 20-22 сантиметра, другий 18-20. Лишається по два качана, щоб знали, по два качана. Навіть якщо на ціну відтягують перший качан, можна по одному качану. Це на здачу, щоб були великі від 20 і вище сантиметрів. Тому два, другий трошки вбирає. Ну а остальне я вам покажу, що і до чого. За що ми взяли отаку, бачите, на кукурузу сажалку. Так як сіяти сажалкою не дуже воно ефективно, треба спеціально мати. А це так по одненьку кидають. Бачите. І так воно садиться. Де попадає бур'ян, тут трошки зверху лишається, я бачив. А то нічого, воно сьогодні дощ перед ми якраз садимо і у нас трошки дощик. А так ви бачите, непогано. А там буде у нас фасоля. І помалу ми будемо садити кукурузи. Це для, звичайно, продажу. Може на гурт, а можна, звичайно, на роздріб. Так фреза наша пройшлася. Бачите. От і бачимо лиса. Лис ходить. Бачите, слід, слід іде, лис. Тут бувають і лиси. Та як є де водитися, бачите, яка природа. Зелень. Зелено.
Спина не болить.
Так, спина не болить, бачите, зробили, це буде у нас фасоля. Що так густо посіяли, це є піхота, ще називають їх, або кущова, ну, трохи стара, як то кажеться, позапрошлорічна. Щоб зійшла, зійде, не буде непогано. Це вона отак закриється, бачите, я так засипаю. І отак буде. Так, а тут буде трошки рідше, та вже сходить. Це, як кажуть, тут спаражівка. Спаражівка. Ми будемо так, не під кущу, а так, зійде, якраз буде нормально. Відстань між рядами нормальна. І будемо якраз посадити, може і хватить нам якраз доця загорне ту сторону. А там і ми ще забув сказати, от мороз, ось мороз. І капусточка у нас чуть-чуть була, прихватила в полі. Тут більше був мороз. Але я трошки дав зараз азотний під корінь. По дощу він піде. Я дав аміачний, це карбомід. Ну і ще для коріння фосфору трошки дав. І вона отак непогано виглядає. Буде через недільку позеленіє добре.
А це зараз фасолю так загортається. Ну і будемо далі, щоб нас зродила, щоб була фасоля. Багато питають, як там садить. Самі тут садимо, як то кажеться, на своєму полі перший раз. Прошлий рік сестри садили, ну а тут перший раз ми саджаємо. Вродило там для себе садили непогано фасоля. А це будемо кукурузу. Кукурузу ще є в нас. Кавуна хочу вкинути і диню. Це вже буду садити в полі без розсади. Зараз у нас ще піде кусочками, думаємо, бо на днях дощі передають, щоб трошки замочило нам якраз і поле. Так як піщаний ґрунт. Хоч фреза зробила своє діло. ДТЗ робить своє діло, бачите. Так як навіть культиватором не сильно і зробиш такого. А тут якраз для посадки, чи сіяти навіть сівалкою, дуже добрий варіант. І так у нас кукуруза саджається. Спеціально бралася така сажалка, вона і на розсаду йде. На кукурудзу, на фасолю можна що хочете садити. Це для тих, щоб спину не боліло, ну та й так. А це лишив кусочок городу на пізню капусту висаджу. Тут кусок якраз пізньої капусти. Пізньої, середню трошки. Думаю, такий кусок хватить. А це у нас буде в більшості кукуруза, трохи фасолі. Ще хочу кабак покинути. Кабачок, як в мене вже є. Зараз я вам покажу гарбуз кашовий. От такі арабатські, такі, як в нас сказали, гітара. Насіння в кінці, а це кашовий. Ну, його споживання, звичайно, треба його їсти. Діабетчики переважно беруть. Ну та і так каші дітям що-небудь. Це дієтичне. Ми брали раніше круглу ромашку, як ми назвали, мускат де Провенсаль. А тут вже будемо таку. І якщо ніхто не має свою, як то говориться, сажалку таку, от показується, як садиться. Хто не має, можна і вручну, так як земля, як пушок. І так теж можна скоріше. Каже жінка, що так може і скоріше. Це кажу, для кого спина болить. Такий апарат. Це не реклама апарату, зразу вам скажу. О, а можна і так. Нагнулась, нагнулась, засунула. Та й все.
Отакий буде апарат у нас. Зараз будемо садити і ми його ним. І ще посадимо, як я говорив, цей і кавуна з динею. Це для проби. Що в нас вийде? Трохи насінням, а трошки розсадою кину. Так як поля трошки тут хватає, будемо дивитися. Всім здоров'я, Україні перемоги. Ну а нам, щоб хоч для себе було, як то кажеться, для прожиття. Так як роботи такої немає. До побачення.